Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні вкотре вашій увазі представляю відео з серії, яка виходить кожного першого понеділка нового місяця і присвячена видатним парфумерам нашого сьогодення. Безумовно, в перші дні нового 2025 року я щиро хочу привітати вас з прийдешнім роком. Хочу побажати, аби він приніс вам лише здійснення всіх самих заповітних мрій та бажань. Звичайно, кожному з нас, кожній родині в нашій країні, кожному куточку на мапі України миру, спокою, достатку, злагоди. І хочу також побажати, щоб цей рік був наповнений дуже приємними дрібничками, які, власне, і роблять наше життя та відчуття його таким приємним, щемливим, щасливим. Тому хай здійсняться всі мрії в новому році. А ми починаємо. І перед тим, як я перейду до сьогоднішньої героїні, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. А ми починаємо. Сьогоднішньою героїнею буде французька парфумерка Надеж Ле Гарлантезек. Це творець ароматів, який дуже успішно працює в царині парфумерії, є однією з визначальних постатей в цій галузі, і аромати, створені Надеж, безумовно, можна сміливо вважати такими, що розмашистим почерком вписані в історію парфумерії сучасності. Тож поговоримо саме про життєвий шлях, творчий шлях здебільшого Надеж. Ну і сьогодні я розкажу вам про аромати цієї парфумерки, які, власне, є в моїй колекції. І як багато героїв попередніх випусків, Надеж почала свій шлях в парфумерії з такої досить міцної та потужної основи в хімії. Саме в хімії вона вперше надала перевагу, навчалася в інституті саме на хіміка, але парфумерія завжди приваблювала її до себе. І саме знання хімії, власне, і допомогло в подальшому Надеж вступити в таку всесвітньо відому парфумерну школу Ісіпка в Версалі, ну і там навчитися парфумерному ремеслу. В школі Ісіпка Надеж вчилася під кураторством Антуана Мезондьє. І це видатний парфумер, який навчив її мистецтву створювати аромати.
який навчив її працювати з різними ароматними компонентами, тому як вони проявляються, як вони взаємодіють одна з одною. І це було таке, знаєте, класичне підґрунтя освітнє саме в сфері парфумерії, яке вона здобула, власне, в школі Есіпка. І далі, після закінчення навчального закладу, вона почала працювати в парфумерному концерні Живадан. А це компанія, яка надає парфумерні послуги великим світовим парфумерним брендам, великим косметологічним концернам, оскільки там створюються не лише парфуми, про які ми, власне, сьогодні і говоримо, але в таких компаніях красиве звучання створюється ще й для інших сфер, таких як косметологія, тому що, ну, безумовно, кожному з нас приємно користуватися там кремом, наприклад, для обличчя чи лосьйоном, який дуже красиво пахне. І так само це може бути і в декоративній косметиці, тому там теж є запит на створення, в компаніях теж є запит на створення якихось парфумерних віддушин. Ну, власне, в Живадан закривають цей попит, та навіть і далеко ходити не треба, якісь там ароматні свічки, я не знаю, концентрати для полоскання одягу. Ну от будь-яка сфера, де хочеться, щоб гарно пахли, ми навіть іноді не замислюємося про те, що за цим стоять творці цих приємних ароматів. Ну, якщо я продовжую говорити про компанію Живадан, от саме такий величезний спектр парфумерних послуг надає ця компанія. Ну і Надеж Ле Гарлантезек також є частиною парфумерної творчої команди цієї компанії, і вона там є одним з провідних парфумерів, який безпосередньо працює над створенням красивих ароматів для відомих світових брендів. Якщо говорити про стиль роботи, який сформувався в Надеж протягом років роботи, то основною такою визначальною характеристикою її ароматів є невелика кількість компонентів в пірамідах. Тобто її піраміди легкі, не перенавантажені, кожен з компонентів в піраміді відіграє свою роль. І оцей принцип гармонії та балансу в побудові аромату є одним з визначальних саме в творчості Надеж, оскільки Використання не надто великої кількості компонентів дозволяє кожному з учасників піраміди красиво проявитися. В нього є своє місце і, як то сказати, своя партія звучання. І здебільшого такі лаконічні аромати дуже гармонійно звучать, в них відчувається це якесь таке природне начало, в них немає якоїсь агресії, напористості. І аромати, які використовують користувачі, вони здаються таким приємним продовженням особистості і не надто на себе перетягують увагу. Безумовно, Надеж надає перевагу квітковим компонентам в своїх композиціях. Це як то та сама троянда, квіти жасмину, ірису, туберози, апельсиновий цвіт. Оця вся така, знаєте, квіткове різнобар'я, вона дуже красиво інтегрує в піраміду і надає їм цим квітам, таким традиційним для парфумерії і традиційним в своєму звучанні, вона надає дуже незвичних парфумерних акцентів, використовуючи решту компонентів, які б вигідно це підкреслили, тому квіти – це як такі парфумерні фаворити саме цієї парфумерки. Ну і, безумовно, натуралістичність звучання ароматів дає можливість от відчувати композиції, створені Надеж, таким чином, ніби вони є частиною самої природи, вони є її уособленням та продовженням. І оця, як я сказала, гармонійність та лаконічність якраз ще більше це підкреслює, підсилює, ну і саме це є однією з запорук успіху ароматів, які створює Надеж. Безумовно, емоційний <laughs> аспект не залишається поза увагою Надеж, коли вона працює над композиціями, тому що кожна композиція для неї це як втілення якогось емоційного стану, це як втілення якогось такого емоційного задуму, який повинен реалізуватися в момент, коли людина використовує той чи інший аромат. Ну і, звичайно, оцей принцип розкішного звучання, красива глибина, хороша стійкість та якість самих матеріалів, самих компонентів, верніше, які використовуються в піраміді. І оця розкіш, вона в той же момент є доступною. І будь-яка жінка, користуючись ароматами, створеними Надеж, може відчувати оцю парфумерну красу на собі, бути її частиною і навіть знаходити для себе якісь такі парфумерні продовження своєї особистості, своєї натури. Тому, вкотре повторю, що Надеж також дуже велику увагу приділяє саме емоційній складовій аромату, коли працює над тією чи іншою композицією.
І після того, як ми з вами проговорили про основні такі професійні принципи та підходи сьогоднішньої героїні, пропоную вам перейти до ароматів, які є в моїй колекції, які створені цим парфумером. І для мене особисто неймовірно приємним відкриттям було в той момент, що носу Надеж належить один з моїх таких весняних фаворитів, весняних знайомств і відкриттів. Це аромат Quattro Boucheron. І це дуже красива композиція квітково-фруктового напрямку. Серце в цьому ароматі побудовано довкола нот троянди та жасмину. І ці красиві духмяні квіти обрамлюють фруктові ноти яблука, малини та персику. Стартує аромат красивими фруктами, це танжерин, грейпфрукт, лимон та апельсин. Ну і така дуже красива, в якійсь мірі дещо десертна база, оскільки там знаходиться карамель. І побудована довкола ноти також ванілі, білого мускусу, кашмирану. Дуже красиво і духмяно, і затишно, і щільненько так. Я неймовірно люблю цей аромат, при кожній нагоді згадую про нього, рекомендую вам, тому що окрім красивого звучання, неймовірної естетики флакону, ця композиція ще знаходиться в досить такому комфортному ціновому діапазоні, тому що якщо у вас є така можливість, обов'язково познайомтеся з цією композицією. Вона прекрасна і була створена в 2015 році. У 2019 році Надеж подарувала разом зі своїми колегами, це важливо зазначити, подарувала світу отакий червоний красунчик бренду Narciso Rodriguez, композиція Rouge. Це у мене версія в туалетній воді. І цей аромат присвячений мускусу. Мускус тут знаходиться в серці, і він такий чистий якийсь для мене, розкішний, дуже красивий, максимально комфортний. Якась в ньому є така затишність, приємна жіночність, лаконічність. Стартує аромат квітами, трояндою та конвалією, і база з кедру, ветиверу та бобів тонка. Лаконічна піраміда, красиве квіткове звучання на старті, традиційний мускус, характерний для бренду Narciso Rodriguez, приємна деревинна база, ось така формула, як то кажуть, успіху, дуже лаконічна, красива композиція. Її Завжди рекомендую своїм замовницям, нагадаю, що я займаюся розпивом, і дівчатка часто перед тим, як зробити замовлення аромату, ну, радяться зі мною, то якщо мене запитують затишний, м'який, ледь солодкуватий квітковий аромат, я одним з таких ароматів завжди рекомендую Narciso Rouge. Для мене він, ну, така квінтесенція жіночності, легкості, невагомості, якогось такого приємного, ненав'язливого, але в той же час самодостатнього, виразного звучання. Далі йдемо до наступних ароматів, які вже є фланкерами, продовженнями серії. Це аромати бренду Lancome, серія Idole. Перший Idole класичний в парфумованій воді також належить носу Надеж. І він був створений в 2019 році. У мене зараз закінчився варіант в парфумованій воді. Але в своїй колекції я маю фланкер на класичну композицію, це аромат Idole Aura. І він був створений в 2021 вже році, цей фланкер. І це красива композиція, безумовно, присвячена троянді. І троянда тут знаходиться як в серці разом з жасмином, так і на старті разом з бергамотом та нотою солі. І, як не дивно, от дійсно я <laughs> тут відчуваю оце такий присмак оцієї сольнички, якоїсь такої вологої солі, яка трошки набрала, буває, знаєте, коли дощова погода, і в сольничці сіль стає такою вологою. От тут мені відчувається оцей такий відтінок солянистості, якось, я б навіть сказала, ну, мінеральності. І, безумовно, це таке соляне звучання, воно забезпечується не лише нотою солі, яка на старті, сіль є також в базі. Також там знаходиться бурбонська ваніль, вона дає такої приємної, красивої, розкішної манери прояву. Також в базі разом з сіллю та ваніллю знаходиться мускус і геліотроп. І це таке красиве, завершене, знову ж таки, лаконічне звучання, створює неймовірно приємний ефект. Тут можна впізнати класичне звучання аромату Idole, але оця мінеральна тональність, глибша манера прояву ванілі дуже красиво якось видозмінює основне звучання аромату Idole і дарує нам таке нове прочитання цього знайомого аромату. Наступний аромат, який є, або навіть продовжу далі серією Idole. І в мене ще в колекції є аромат 24-го року. Він також належить носу Надеж, і це версія Льо в туалетній воді. Багато разів вже повторювала тезу, що мені дуже почали подобатися аромати в концентрації туалетна вода, якщо я маю декілька ароматів в однієї серії, там, як то парфумована, туалетна, одеколон. І от якось таким експериментальним шляхом особисто для себе я визначила, ой, красиво, що версія саме в туалетній воді мені те, як вона звучить, як проявляється простір, максимально імпонує. І тому я нещодавно поповнила свою колекцію саме новинкою 24-го року Lancome Idole L'Eau, версія в туалетній воді. І знову ж таки, це та сама неймовірно красива духмяна троянда. Її звучання забезпечує серце аромату, в якому знаходиться дамаська троянда та трояндова настоянка. Красивий старт зелених нот та бергамоту додає якоїсь такої ясності, прозорості, легкості аромату, але він не зовсім такий невагомий. Є в ньому оця приємна щільність, оця приємна затишність, оцей приємний такий, приємна глибина, приємний фон, на якому відкривається, власне, нота троянди. І його забезпечують ноти бази. Це мускус, пачулі, бурбонська ваніль та кедр. І оці такі приємні, глибокі, якісь такі породисті компоненти роблять аромат особисто для мене настільки красивим, настільки якимось приємно, затишно, духмяним. Він для мене от зараз ідеально в таку прохолодну, іноді буває вологу погоду, коли, от, наприклад, <clears throat> в грудні йшли дощі, для мене він якось так красиво в цій сирості відкривався, так красиво пачулі звучали. Оця бурбонська ваніль в цьому ароматі дуже мені подобається, неймовірно задоволена тим, що аромат з'явився в моїй серії. І саме цьому аромату я завдячую сьогоднішнім героям, почала дивитися, хто над ним працював, і далі, як то кажуть, пішло-завертілося. Щиро рекомендую вам спробувати цей аромат як самостійну парфумерну одиницю, презентовану в цьому році, ну і як творіння великої парфумерки, теж рекомендую з ним познайомитися вам. Ну і ще один аромат. Це презентація 23-го року, вона відбулася в бренді Prada. Це аромат Paradox, версія Intense. І це дуже таке красиве, неоднозначне звучання ноти моху, ноти жасмину, есенції неролі, саме вони знаходяться в серці композиції. Також неролі можна разом з бергамотом відчути на старті. Також старт більш таким розкішним, соковитим, ніжно-солодкуватим робить нота груші, яка також знаходиться на старті. І ваніль, бурбонська ваніль, ноти амбри та амброфіксу в базі наповнюють аромат, знаєте, такою приємною глибиною, Такою красивою розкішшю. Десь мені от зараз я щойно слухала аромат Lancome Idole і зараз слухаю Парадокс. Десь якась така спільна тональність відчувається. Я думаю, що це і як красиво, і нота бурбонської ванілі, вона безумовно красиво проявляється як тут, так і в попередньому ароматі. Вкотре зауважу, що це в мене запасний блок, такий додатковий рефілер, з якого мені зручно робити відливанти і ділитися своїми ароматами, але звучання в цьому флаконі неймовірно красиве, воно якесь таке сучасне, потужне, ідеальне на прохолоду, і знову ж в цьому ароматі втілені всі основні парфумерні принципи, якими керується сьогоднішня героїня. Лаконічно побудований, виразно, красиво звучить. Кожен компонент на своєму місці проявляє всю свою красу, всю свою вишуканість. В нього немає, знаєте, він не змагається з рештою компонентів в ароматі, а просто неймовірно красиво, самодостатньо звучить та проявляється. Нота моху в серці дає якусь оцю таку приємну гірчинку, неролі знову ж таки дарує як квіткове, таке п'янке звучання, так і легку цитрусовість. Ну, дуже красива, сучасна, суперпотужна та шлейфова композиція. Для мене це категорія, повторюся, Тіціана Теренці Кірке, категорія Монталь. Потужно, інтенсивно, насичено, щільно, тому завжди рекомендую всім, хто в мене робить замовлення цього аромату, використовувати помірне дозування, ну, тому що, щоб краса аромату змогла відкритися, коли його не надто багато, він не надто щільний, то це якась така неймовірна парфумерна симфонія довкола вас. І саме завдяки цьому мені дуже приємно також, що сьогодні цей аромат належить носу сьогоднішньої героїні, і, знаєте, так приємно говорити про красиві парфуми, які справляють позитивне враження на тебе. Ну і тому сьогодні в якійсь мірі кожен з парфумів характеризує сьогоднішню героїню, є також її продовженням, уособленням її творчості та таланту. Тому я щиро рекомендую познайомитися з кожним сьогоднішнім героєм. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями або ж тими ароматами, які привернуть вашу увагу, ну, відповідно, викличуть вашу зацікавленість. Також, уже продовжуючи тему розпиву, в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторіночки на сайтах Шафа та Кремчик, де роблю розпив ароматів. Можете написати мені туди, я з великим задоволенням поспілкуюсь з вами, ну і поділюся композиціями, які привернуть Вашу увагу. Ну, якщо говорити про нинішню сучасну діяльність Надеж Ле Гарлантезек, то вона повністю спрямована на те, аби популяризувати професію парфумера, діяльність парфумера, щоб більше людей залучалося до цієї прекрасної, але досить складної у своєму втіленні галузі. І все більше людей занурювалося в світ парфумерії, тому вона часто бере участь в різних зустрічах, конгресах, присвячених парфумерії, виставках, презентує аромати, над якими працює, якісь нові концепції. Безумовно, вона дуже-дуже цікавиться сучасним розвитком сфери саме компонентів парфумерних, і як хімік їй цікаві синтетичні елементи, які використовуються в парфумерії. Вона, до речі, і сама дуже активно використовує ці компоненти. Ну, я, власне, веду до того, що вона хоче, аби все більше і більше людей були залучені до цього неймовірного, прекрасного, магічного світу аромату. Власне, тим самим сьогодні займаюсь і я. Мені дуже хочеться, щоб, дивлячись сьогоднішнє відео або будь-яке з відео на моєму каналі, ви для себе трошки привідкривали завісу парфумерії, відчували магію цього таємного світу і відчували його позитивний вплив на вас, на ваш настрій, на якесь внутрішнє ваше наповнення. Тому, якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. В коментарях напишіть, які аромати сьогоднішньої героїні є в вашій колекції, з якими ви знайомі, які вони враження на вас справляють. Мені, власне, та й глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу думку та якусь особисту експертизу, тому поділіться нею в коментарях. Також, вкотре хочу привітати вас з прийдешніми святами, побажати вам всього-всього самого найкращого. А також я щиро зичу вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!